Добрий день, шановні студенти. Як я і обіцяла, сьогодні я не проводжу очний стрім, але сьогодні я з вами розгляну невеличку, проведу невеличку практичну роботу. Вона займе у вас десять-п'ятнадцять хвилин, не більше. У мене вона займає більше часу на підготовку, але я на це не скаржусь. Мені це цікаво, сподіваюся, що цікаво буде і вам. Нагадую, що пролистати відео неможливо. Після відповіді на запитання ви побачите мої пояснення даної ситуації, які я транслюю, в яких я транслюю пояснення і науковців, і психологів, ну і свою власну думку. Ви можете, той, хто прийшов, передавати якусь інформацію іншим студентам, але тоді ви робите просто так задурно когось розумнішим за вас. Хочете, передавайте, але я б цього робити не стала. А я сподіваюся, що ну, це ж не така, не екзамен, так що е, правильних відповідей тут, ну, правильні, неправильні відповіді – це таке відносно. І так, ситуація номер один. Ви заходите в свій клас, очне заняття, і раптом ви бачите на дошці карикатуру, яка намальована на вас самих. Ви розумієте, що діти щось задумали. Е, ну, що вони можуть задумати? Зірвати урок. А, ваші дії. Яким чином ви краще поступите в даній ситуації? Зараз буде запитання, дайте відповідь на них. І так, давайте розглянемо цю ситуацію чисто з психологічної точки зору. А, так, е, побачити на себе карикатуру не всім приємно. А, крім того, ви розумієте, що у вас є якісь проблеми з учнями класу. А, але в цьому випадку найкращий варіант показати, що вас це не засмутило. Тому що ще Андре Моруа сказав, що приниження – це самоприниження, а образа – це самообраза. Якщо ви не вважаєте себе ображеним, то ображеним ви не є, і ніхто не буде вважати вас ображеним. Таким чином, найкраще – це не витирати малюнок, може щось виправити на ньому, легенько таке, ну, додати, сказати, ви не помітили, що в мене ще є, от таке. А, посміхнутися, почати урок. Оце найкращий вихід з даного становища. Я так думаю, що після цього бажання писати на вас карикатури у учнів пропаде. А, ситуація номер три.
Ви прийшли на заміну своєї хворої подружки. Ну, вас, звичайно, попросила про це адміністрація. Урок починається, ви починаєте заходити в клас, вітаєтесь з учнями, а ті навіть не повертаються. От діти не хочуть з вами грати, просто граються, щось таке роблять і ігнорують вашу появу. А як бути? Ну, звичайно, ситуація в початковій школі дуже-дуже-дуже особлива. Такого практично не буває, але в останні часи діти-акселерати, вони дуже люблять свою вчительку і, звичайно, що їм може прикро, вони вважають якби зрадою тим, що вони хоча будуть працювати з вами. А, найкращий спосіб а, цю, це зробити, це, ну, пере, показати дітям, пояснити їм, що ви не просто так прийшли на урок. Наприклад, така ситуація, обіграти таку ситуацію, що ваш вчитель сьогодні а, знаходиться на дуже важливому всесвітньому завданні, і він попросив мене бути ретранслятором її ідей. Я не буду нічого від себе сьогодні проводити з вами на уроці, я буду робити тільки те, що написала мені ваш вчитель. Тобто ви показуєте, що ви не замінюєте місце вчителя, а ви йому тільки допомагаєте, і ви помічник вчителя. І таким чином ситуація має розв'язатися. Наступна ситуація, яка пов'язана з різним типом спілкуванням з різними типами дітей. Наприклад, у вас в класі сидить етакий учень, який не голосує, не розмовляє, але не хоче вас слухати, не чує, не розуміє, просто не звертає на вас увагу. Причому він вважає, що він обізнаний в той проблемі, яку ви тут вирішуєте, ну, більше, ніж ви. Тобто він знає цю проблему дуже добре, йому не треба у вас нічому тут вчитись. Яким чином ви можете вирішити цю ситуацію? Ця ситуація, звичайно ж, конфліктна.
А, ну, дивіться, тут може бути дві проблеми. Перша проблема може бути пов'язана з проблемою психічного розвитку дитини. Це може бути діагноз дитини, може у неї, ну, є якісь проблеми з психічним розвитком, і тут треба поспілкуватися з фахівцями, тут треба поспілкуватися з її з батьками даної дитини, і слід, як, ну, бо якщо у дитини немає діагнозу, то може порадити звернутися до фахівців, до спеці... психіатра. А, інша причина, яка може бути в даній ситуації, це ставлення батьків, ставлення родини дитини до вчителів і до школи. І м, оця дитина, вона просто її коли готували, з нею дуже багато працювали, її там читали, розказували якісь теми, вона глибоко вивчала. Ну, слід порадитися з батьками, знову ж таки, даної дитини і з'ясувати, чому вони так поглиблено навчили цю дитину в даному, ну, в галузі, в даної галузі, і може тепер треба індивідуальне навчання для даної дитини з конкретного предмета. Ну, я думаю, що, в принципі, достатньо з вас запитань. На цьому я закінчую. Дуже вдячна за спілкування з вами. І до вівторка, коли ми будемо розглядати проблеми безпосередньо, проблеми організації освітнього середовища. Ну і там будемо розглядати глибоко питання організації дистанційної освіти, організації очної освіти і організації інклюзивної освіти.